Прослухайте, будь ласка, гороскоп з 13 жовтня по 19 жовтня 2025 року для всіх знаків зодіака. Але перш ніж сказати вам гороскоп, я хочу декілька слів сказати, що цей тиждень буде під впливом Сонця у Терезах і місяця, що проходить знаки Рак, Лев, Діва. Енергія балансу, оновлення стосунків, внутрішнього очищення і переходу на новий рік. А тепер прослухаємо про всіх знаків зодіака. І так, Овен. Ключ тижня. Взаєморозуміння. Тиждень може принести несподівані зустрічі або відновлення зв'язків з людиною з минулого. На роботі шанс показати лідерські якості, але не поспішай конфліктувати. У коханні більше щирості, менше контролю. Афірмація тижня. Я дію з серця і привертаю правильних людей. Тілець. Ключ тижня – стабільність і комфорт. Тілець відчуватиме потребу в тиші та гармонії, зосередься на домашніх справах і власному здоров'ю. У фінансах сприятливий час для планування, не для ризику. У коханні теплі вечори на глибокі розмови. Афірмація. Мій дім – мій храм сили. Близнюки. Ключ тижня – натхнення, ідеї спілкування, навчання. Усе виходить легко. Може з'явитися новий партнер або союзник для спільної справи. Вдалий час для переговорів у стосунках. Флірт і гра повернуть легкість. Афірмація. Я відкритий новим ідеям і людям. Рак. Ключ тижня – емоційне очищення. Місяць у твоєму знакі допомагає знати напругу. Можеш відчути потребу побути наодинці. На роботі не бери зайвих обов'язків, краще завершуй старі справи. У коханні турбота і ніжність важливіші за слова. Афірмація. Я у мирі з собою і світом.
Лев. Ключ тижня. Самовираження. Місяць у твоєму знаку 16 по 17 жовтня підсилює харизму. Це дні для публічних виступів, відео, нових клієнтів. Успіх там, де ти дієш впевнено. У коханні пристрасть і бажання бути в центрі уваги. Афірмація. Я випромінюю світло, любов і успіх. Діва. Ключ тижня. Системність. Тиждень ідеальний для порядку і в думках, і в побуті. Можливі новини, пов'язані з роботою або здоров'ям. На роботі плануй, структуй, не метушися. У стосунках прагни до чесності без критики. Афірмація. Я створюю гармонію через порядок. Терези. Ключ тижня. Баланс. Твій період продовжується, і Всесвіт підтримує тебе у прийнятті рішень. Робота. Гарний час для співпраці та підписання угод. У коханні приємні знайомства, але не квап події. Афірмація. Я у гармонії з усім, що мене оточує. Скорпіон. Ключ тижня. Трансформація. Починається період глибоких внутрішніх змін. Може піднятися стара емоція, щоб ти її звільнив. Робота. Зміни в роботі на краще, якщо довіришся інтуїції. Пристрасть, магнетизм зростають, час для глибоких стосунків. Афірмація. Я перетворюю біль у силу. Стрілець. Ключ тижня. Віра у майбутнє. Тиждень принесе натхнення і бажання рухатись вперед. Робота. Вдалий час для навчання, мандрів або планування проєктів. У коханні легкість, флірт, пригоди. Афірмація. Я відкриваю нові горизонти з радістю. Козеріг. Ключ тижня. Нові можливості. Період підготовки до змін. Всесвіт підштовхує до оновлення професійного напрямку. Робота. Можливість зростання, якщо не триматимешся за старе. У коханні бажання стабільності, розмови про спільне майбутнє. Афірмація. Я готовий прийняти новий рівень свого життя.
Водолій. Ключ тижня – пробудження. Відчуття, що щось змінюється. У твоїй свідомості ідеї, які прийдуть, можуть стати проривом. Робота – вдалий період для творчих і технологічних рішень. У стосунках потребують простору і свободи. Афірмація. Я вільно творю своє життя. Риби. Ключ тижня – інтуїція. Відчуття тонких сигналів, посилюються сни, передчуття можуть бути пророчими. Працюй з енергією, творчістю або духовними темами. У коханні. Глибокий зв'язок, але будь уважний до меж. Афірмація. Я довіряю потоку життя. Порада тижня для всіх знаків зодіаку. З 13 по 19 жовтня Всесвіт відкриває двері тим, хто готовий відпустити старе і діяти в гармонії з собою. Ну що ж, якщо вам сподобався гороскоп на цей тиждень, то ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і очікуйте нових відео. У мене на сьогодні все. Бажаю вам гарного, міцного здоров'я, успіхів і саме головне, бережіть себе і своїх близьких. З вами, як завжди, була я, Лариса. До наступних відео. Всім пока!